Доброго ранку, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Їде машина, швидка допомога. Хворому їде на допомогу. В ній лікарі у білих халатах швидко домчать до потрібної хати. Усі водії швидку добре знають і на дорозі її пропускають. Дітки, автомобіль швидкої допомоги відноситься до спеціального транспорту, призначеного для надання лікарської допомоги людям. Давайте ще раз згадаємо, за яким номером ми викликаємо швидку допомогу. Так, молодці. 103. Сьогодні пропоную вам оновити автопарк швидкої допомоги і намалювати за допомогою кухонної губки ще одне авто. Давайте розглянемо швидку допомогу. Що в неї є? Кабіна, колеса, віконця. А чим, малятка, ця машина відрізняється від звичайних машин? Подивіться уважно. Так, у неї є червона смужка, червоний хрест та номер 103 та маячки, які видають спеціальний сигнал. А щоб наші пальчики гарно малювали, давайте їх розімнемо. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налью бензину. Міцно, міцно кермо тримаю, на педаль ногою стискаю. Мчить машина за машиною. Шелестить машина шинами. Для роботи нам сьогодні знадобиться кольоровий папір, фарба чорного, білого, жовтого, червоного та синього кольорів, губка квадратної форми та круглої, ватні палочки та волога серветка. Починаємо працювати. Беремо губку квадратної форми, вмачуємо у білу фарбу і, притискаючи до паперу, проводимо лінію.
Нижче робимо ще один такий відбиток. Губку круглої форми вмочуємо в фарбу чорного кольору і зробимо відбиток коліс. Одне колесо і друге. А зараз змішаємо фарбу білого кольору, яка у нас залишилася, із синьою і утворимо блакитний колір. І тією ж квадратною губкою, якою ми малювали кузов, намалюємо віконця. Легенько притискаємо. А зараз за допомогою ватної палички намалюємо маячок, який розміщений зверху кабіни. Тією ж самою паличкою проведемо пряму лінію червоного кольору. Також червоним кольором нам потрібно намалювати хрест. І залишилось домалювати фару жовтим кольором. Після закінчення роботи витираємо вологою серветкою наші ручки. Ось так за допомогою кухонної губки можна намалювати швидку допомогу.